Ви можете не вміти малювати від руки, але все одно створювати візуали, які купуватимуть, і купуватимуть багато. У цьому відео я покажу вам актуальні способи заробітку на зображеннях, створених за допомогою штучного інтелекту, зокрема нейромережею Midjourney. Навіть якщо ви боїтеся, навіть якщо ви не вмієте малювати і не знаєте, як просувати себе на маркетплейсах. Після перегляду ви принаймні матимете уявлення, з чого можна було б почати вже сьогодні і як вийти на пасивний дохід завдяки нейроарту. Привіт! Мене звати Юля, я графічна дизайнерка і власниця трьох онлайн-магазинів, два з цифровими продуктами і один з товарами Print on Demand. Я допомагаю творчим людям, таким як ви, створювати пасивний дохід і заробляти на своїй творчості. Зараз кожен другий генерує щось в Midjourney або в чаті GPT. Instagram і Pinterest просто завалює красивими, неймовірними, унікальними, сюрреалістичними і мегатворчими картинками. Але знаєте, що з цим всім не так? Це просто шум, це візуальне сміття, тому що 90% цих візуалів надихаються, захоплюються, лайкають, зберігають, але вони нічого не приносять. Ні грошей, ні користі. Чому? Тому що гарно не дорівнює цінно. І саме тут більшість зливають свою енергію, просто генеруючи, не розуміючи, як монетизувати ці картинки. І тому саме про це ми і поговоримо далі. Мій підхід дуже простий. Штучний інтелект – це лише інструмент, як Photoshop, як камера. А от що саме ви з ним зробите, це дуже важливо. Тут треба трошечки думати не як дизайнер, не як художник, а як підприємець. Отже, сьогодні я поділюся з вами 5 найактуальнішими способами, як заробляти на AI-картинках вже сьогодні. Не всі способи підійдуть вам, і це нормально, просто оберіть той, який найбільше резонує, і спробуйте. Спосіб перший – це фріланс і створення контенту для соцмереж. Це, мабуть, найшвидший і найдешевший старт. Реєструйтеся на Upwork, Fiverr і пропонуєте послуги створення різноманітних ілюстрацій, портретів, обкладинок, контенту для соцмереж. Це можуть бути і пости, і рілзи, і банери, і заставки, графіка для TikTok, графіка для YouTube. Варіантів безліч. Головне не шукати лише вакансії про AI Illustration, тому що клієнтам насправді абсолютно все одно, як саме ви це зробили, якщо результат виглядає якісно.
Зараз бізнесам, блогерам, авторам контенту потрібен візуал швидко і бажано дешево. І штучний інтелект якраз ідеально вирішує цю задачу. Спосіб другий – це продавати на Etsy цифрові товари. Чому це взагалі крутий спосіб? Тому що люди вже туди заходять і хочуть купити щось красиве, щось унікальне, щось стильне. І якщо ви вмієте створювати зображення в Midjourney, це ідеальне місце для продажу, бо там реально легко і достатньо швидко можна стартувати. Що саме можна зробити зі штучним інтелектом і що можна продавати? Наприклад, це можуть бути цифрові постери, які покупець сам роздрукує вдома. Це можуть бути різноманітні розмальовки, причому як для дітей, так і для дорослих це дуже популярний нішевий продукт. Це можуть бути набори стікерів і навіть це можуть бути портрети на замовлення. А взагалі тут все обмежується тільки вашою уявою. І спойлер, перші продажі можуть прилетіти насправді вже за кілька днів. Особливо, якщо правильно підібрати ключові слова і правильно оформити магазин з усіма описами, банерами, фото і так далі. До речі, якщо ви не знаєте, що можна продавати на Etsy, якщо у вас взагалі немає ідей, то у мене на каналі вже є про це відео. Я залишу в описі під відео на нього посилання, і ви можете його переглянути. Спосіб третій – це print on demand або друк на вимогу. Це коли ви завантажуєте свій дизайн на футболки, чашки, постери, сумки, там, чохли для телефонів і отримуєте з кожного продажу певну комісію, продаючи їх, наприклад, на Etsy, в Instagram або на власному сайті. Платформи, які я зазвичай рекомендую, це Printful або Printify. Головна перевага цього способу в тому, що вам не потрібно витрачати час на виробництво і доставку товарів, ви просто завантажуєте зображення, а платформа друкує їх на різних товарах і доставляє покупцям. Четвертий спосіб – це створення продуктів на Creative Market. Тут уже треба трошки більше дизайнерського і системного підходу, тому що ви не просто викладаєте якісь картинки, ви створюєте ресурси. Це можуть бути мокапи, фони, текстури, паттерни, кліп-арт, набори фото і так далі. І все це можна зробити за допомогою Midjourney і трошки доробити у Photoshop. Покупцями можуть бути як інші дизайнери, так і власники бізнесу, а вони зазвичай знають, чого хочуть і готові платити. П'ятий спосіб – це мікростоки. Це онлайн-маркетплейси, де ви можете продавати свої зображення, і кожного разу, коли хтось купує ваше зображення, ви отримуєте невеликий відсоток від продажу.
Ваші зображення можуть продаватися безліч разів і таким чином приносити вам постійний пасивний дохід. Найбільш відомими платформами, які дозволяють публікувати AI-контент, це Adobe Stock, Dreamstime і Freepik. Тому, якщо ви хочете пасивний дохід від 100 плюс картинок, які купують знову і знову, то це дуже класний варіант, хоча в ньому є свої підводні камені, такі як дуже висока конкуренція через достатньо низький поріг входу. Отже, маємо 5 доступних робочих способів, де можна заробляти на нейроарті. Це фріланс, створення контенту для соцмереж, Etsy, Print on Demand, Creative Market і мікростоки. Кожен із цих способів перевірений і реально працює. Потрібні тільки ви, ваша ідея і штучний інтелект як ваш інструмент. Я сподіваюся, що це відео дало вам якісь ідеї, можливо, дало вам поштовх нарешті почати, бо якщо ви досі вагалися, то зараз найкращий момент, щоб почати. Напишіть у коментарях, який спосіб вам зайшов найбільше, або що ви плануєте спробувати першим. І, звісно, поставте сердечко, підпишіться, якщо ще не підписані, щоб не пропустити наступні відео про монетизацію творчості. Побачимося у наступному відео. Па-па!